Я подумав, одного букета мало, то я пішов, взяв ще пару. На ганець. Знаєш, ще й там за, за, записка є.
Записку.
З- записка. То то бачиш, то пакетик, щоб квіти поставити у вазу. Читай.
Угу.
Щирі вітання Галинці від Ірини з Варшави. З Вараша, з Вараша.
Угу.
Додаток до квітів вже в дорозі. Щиро дякую, Іринка!
То я був додаток до квітів.
Дуже, дуже такі гарні, капець. Дякую, щиро дякую.
Ого.
А що означає ого?
Що то ти так потеряла прям? Дуже. Які рожеві. Боже, йде три дня і три ночі. Краса моя, що ти йшла три дня і три ночі?
Я не знаю. Я, якщо чесно, трішки заморжена.
Цей прекрасний сонячний день, як там забівають.
Ого.
Вітаю тебе, сестричка, з днем народження.
Дякую.
Я думав, що я не вспію, але вспів. Ну,
Молодець, дякую, Аркадій.
бажаю щастя, здоров'я і, і міцної сім'ї.
Дякую. Щиро, щиро.
Яка ти гарна.
Щиро, щиро дякую.
Щиро, щиро вітаю.
Щиро, щиро дякую.
Що, Галюнцю, ти готова?
Дяка! А до чого я маю бути готова?
Та я тебе питаю, чи готова?
Я готова.
Я звідки знаю там до чого.
Я готова. Я готова.
Де тебе кличуть?
Ти? О, люди до.
Вітаю тебе з днем народження! Будь ласка, щастя, здоров'я.
Дякую. Ай, колить.
Колить, я тобі зараз дам знизу. М, Люблю тебе дуже-дуже. Тобі все саме найкраще. Дуже, е, ти вартуєш цього букета,
То тако треба, кавалерка, тако
Гальцю, то
цього подарку.
треба.
А він дуже важкий і я на...
То тако треба.
А на тобі ще цей нагрузку. Чекай, тримай.
Ой, клас,
ще тобі,
Тримай.
клас.
ще тобі ведмедя в нагрузку.
Ой!
На тобі ще всього зверху.
Та ні, не на голову.
Ой.
Але класно, на, тримай.
Вітаю, вітаю, вітаю. І то тобі.
Дякую. І то мені?
І то тобі.
То можна відкривати?
Треба відкривати.
Треба, я так думаю.
Дякую. Та я відкриваю, кавалерка. Як каже Віталік, відкривати. Цепочку.
Це на руку.
Ага, браслет.
Це браслет, так.
Браслет.
Браслет, кавалерка, на руку. Ну, вдівай. Браслет на руку. Браслета не було, браслет є, щиро, щиро дякую.
Правда, скорше чекала, коли ти будеш вітати, а то словесно привітав, а я так пила за квітами ганяв. Але квіти шикарні. Дякую тобі.
Будь ласка, кавалерка, я знаю, чого всі чекали, шукали.
Чекала.
Трохи інакше, але я там записав відео, потім його скину і я всім все покажу.
То почти кольцо, але на руку цілу.
Так?
То не на палець, то не на палець, а на цілу
Ну просто кольцо я не хотів, просто кольцо дарити.
Не хотів
Я
руку.
просто.
хочу кольцо, щоб воно вже було як має бути. А я то відео зняв, я потім його скину і все вам покажу.
Так що, кавалерка.
Вітаю.
Дякую, дякую. Так, ідемо далі.
Куда?
Та на кухню? Та я би вже, може, і сіла.
Ну присідай.
Фух, але гарні квіти. Трясе тебе?
Та. Та переживав прям жесть.
Чого? А візьми ту вазу. Кавалерочка, вже зробили мені макіяж, зачіску. І ви знаєте, сьогодні точно день народження, тому що я сьогодні релаксую, можна сказати. Але на машині, бо їжджу туди-сюди. Кавалерочка, була доставка тільки що і привезли ось такий дуже-дуже гарний букет, кавалерочка, піони. І тут є записка. І я прочитаю від Юлії з Лодзі. Юлічка, мені щиро, щиро, мені дуже-дуже приємно, щиро-щиро вам дякую за вашу увагу. Що ви пам'ятаєте, що сьогодні у мене день народження. Юлічка з Лодзі, щиро-щиро дякую. Кавалерочка, ще одна розпаковка. Такі гарні квіти, це троянди і гвоздики. Ну і є е, карточка. Для чарівної Галинки нехай здійснюються мрії мирного неба від кавалерки. Кавалерочка, щиро-щиро дякую, мені дуже-дуже приємно. Чесно, кавалерочка, ви мене кожне день народження дивуєте, кожне день народження, ви мене балуєте. Ви виписуєте такі гарні слова, що я коли читаю, в мене ж сльози виходять. Так що щиро-щиро вам всім дякую. Кавалерочка, ще одна розпаковка. Такі дуже гарні, до речі, кущові троянди. Я коли купляла ось цей вазонок, я вагалася, кущову троянду чи цей вазонок. І сьогодні привезла мені доставка такий дуже класний кущовий вазонок троянд, але він такий гарний, а так пахнуть, кавалерка, не можу вам передати. Дорога Галина, вітаю тебе з твоїм святом і бажаю безмежного щастя, океан радості та міцного здоров'я. Нехай у твоєму серці завжди панує мир, а душа заспіває, а душа співає від щастя. Нехай твій шлях буде всипаний квітами, а всі мрії здійснюються на очах.
Залишайся завжди такою ж чарівною і неповторною. Від Мар'янки Калуш. Мар'яночка, щиро-щиро вам дякую. Мені дуже-дуже приємно. Дякую. Кавалерочка ще була е, на Данилишних, Сергій дзвонить і каже, та давай ходи до мене, я тобі щось маю передати. Прийшла. І каже до мене, тримай, але розпаковку зробиш в себе вдома. Ну, але тут написано для Галі в день народження. І Сергій сам проговорився, тому що сказав, що цей подарунок є з Барселони. Ну, а в Барселоні наша любима кавалерочка, вже як родина, це є Наталочка і Оленка. Так що, Оленочка і Наталочка, щиро вам дякую, що пам'ятаєте, і роблю розпаковку. Ось такі цукорки. Боже, як це приємно. Дякую. Сир. Сир. Зараз, зараз, зараз. Оливки. О, їхні оливки, до речі, такі смачні, смачні. О, аж руки затрясли. Є відкритка. Точно. Так, розпаковку. Боже, Наталочка, Оленочка! Я в шоці. Я в шоці. То, напевне, на, е, ну, як то на карточки, та?
Угу. Так, на карточку.
Але класно. І це робимо розпаковку.
Шанель.
Ну, Боже, я в шоці. У мене шок. Наталочка, Оленочка. Вау, мої любимі парфуми Коко Шанель Мадмуазель.
Є.
Я в шоці, Оленка, Наталочка, мені настільки приємно, що ви пам'ятаєте і що ви зробили такий сюрприз. Хоч мені на Данилишиних навіть слова нічого не сказали. Хоча, знаєте, я тако сижу сьогодні і думаю, Натал, Наталя написала в інстаграмі, а Оленка не написала. Думаю, чи обідалась Оленка на мене, чи що. А ви зробили мені такий сюрприз. Дякую вам. Боже, я в шоці. А це, до речі, реально є мої любимі парфуми.
Угу. Вони дуже гарно пахнуть.
Коко Шанель Мадмуазель. Наталочка, Оленочка, щиро вам дякую, що ви пам'ятаєте, а ще й пам'ятаєте, що я люблю.
Угу. Угу. Гарно.
Але це було зайве. Ну і при нагоді скажу вам також, що чекаю, коли будемо їхати вже в Барселону, вже побачимося з вами, бо, якщо чесно, вже трошки, знаєте, баную, знаєте, вас немає, не приїжджаєте довго, ну, але є свої клопоти.
А що там щось написали, чи що?
Так, і вони приємні. Так що, так що щиро-щиро вам дякую. Вітаємо з днем народження, здоров'я, кохання та здійснення мрій в мирній Україні. До, до зустрічі в сонячній Барселоні! І я вже чекаю, коли ми будемо летіти до вас в Барселону. Вже ж тако ногами перебираю, тільки Свята питається, Свят, коли ми летимо в Барселону? Вона каже, та чекай, та ще не позвонили, ще не сказали. Та, Свят, коли ми летимо в Барселону? Так що ми вже чекаємо, коли летіти в Барселону. В Барселону. Наталочка, Оленочка, мені дуже-дуже приємно, неочікувано. Я вас цілую, люблю, обнімаю і щиро-щиро вам дякую.